Відчувається напруження в цьому слові, де написано, що євреї хотіли вбити Ісуса. Попри це, Ісус йде на свято наметів. Я б так хотів пригадати свято наметів, це свято свободи, свято, коли євреї тішилися з того, що Бог їх вивів з єгипетської неволі. Це також нам притаманно. Цей Великий піст – це час, коли ми виходимо з неволі. В ці дні особливі свята наметів євреї спали в таких наметах, які робили з гілок, і було так, щоб через ці гілки, коли лягали спати, було видно небо. Видно небо, тобто більшу перспективу, більше бачення. До цього нас запрошує Бог, щоб ми бачили і дивились трішки далі, щоб ми бачили зорі крізь ці гілки, щоб в нашому серці було більше надії, щоб менше було ворожості, щоб ми пам'ятали, що під покровом Всевишнього ходимо і що Господь піклується і пам'ятає про нас. Він поруч.